Я знаю, що ви чекаєте на братів Яремчуків, народних артистів України, які мали до нас завітати, але вони ще десь в дорозі, трошки спізнюються, знаєте. Ну, але то нічого, ми маємо їх ким замінити. Так що не переживайте, ми маємо тут чудових артистів, ми маємо таку Оленку Доненко, ви її не знаєте. І я її колись не знав. Будете знати, тепер бачите. Через це ви тут є, щоб ви пізнати, як вона гарно співає. Це є дівчинка з Маріуполя, яка пережила жахіття війни. І вона сьогодні тут з нами. Зірка, яка зійшла в Україні, тепер буде світити тут, в Канаді.
Бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються. Люди тополі, в полі хитаються, люди без волі, в нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються.
Ви сьогодні є тут. І вітаємо сьогодні народних артистів України Назарія і Дмитра Яремчуків. Я думаю, їх не треба представляти, ви все про них знаєте.
Коли падає зірка вночі,
Мені дуже приємно, радісно вітати вас в цьому затишному родинному залі, де справді відчувається, як тепло і любов линуть від серця і до серця. Адже так і повинно бути, тому що всі ми з вами українці.
мені пам'ять Україну повертає, взяв голову. Дорога моя слов'янко, мені віддзвонює кришталь, Слов'яночко, слов'янко, слов'яночко, слов'янко, ну як тебе назвати? Для мене мову і мені віддзвонює кришталь, Слов'яночко, слов'янко, твоя дружина й мати.
Панує тільки радість, добро, родинний затишок і любов. Так воно і буде.
Відшукай щире добре слово, що лилась для душі розмова, що його поринаю шалену мить.
Зараз буде розігравка, є можливість всього за $10 придбати лотерейний квиточок і отримати ексклюзивний подарунок від братів Дмитра та Назарія Яремчука.
А я не знаю. Це хлопці скажуть. Це сюрприз.
Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай.
Тут є наші автографи, це є кримське, справедливо, правдиве кримське шампанське з нашого Криму, українського, бо він є і буде. То, що тимчасово, то воно тимчасово.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, це пляшка, яка має випитися тільки тоді, коли буде перемога.
Така умова.
Ну що, отець Ярослав, тепер треба молитися і вірити, що перемога буде швидше.
Так, чи може хтось мені позичити 220 доларів?
Носиться ніби сміття, тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
І всі разом.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай.
Я хотіла ще подякувати Українській кредитовій спілці, яка долучилася до даного концерту. Також я хочу подякувати інакшій кредитовій спілці «Будучність», яка також долучилася до підтримки даного концерту, і також представника від Конгресу українців Канади, але вони також сказали, що дають чек.
Ірина, ви сьогодні зірка. А я думаю, що ви не тільки сьогодні, ви взагалі зірка. Давайте її поплескаємо. Вона така невтомна, в неї така енергія. Ви знаєте, Іра, я бажаю, щоб ця енергія в тебе ніколи не кінчалася.
У нас Ніагарський водоспад тече, я
А, ти заряджаєшся, я зрозумів.
Це він від тебе підзаряджається трошки.
Лотерея. Номер в кого є? 056 23 61. Останні, дивіться, цифри 61. Ух ти! Вітаємо! Крайній акорд. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Доброго вечора. Мене звати Ірина, ви на каналі Niagarka. Сьогодні в нас в гостях в залі при церкві Святої Марії відбувся благодійний концерт за участі братів Яремчуків. Хлопці, раді вас вітати в нас в Ніагарському регіоні. І хотіли запитатися, ціль вашого концерту, мета, що ви робите, Де ви вже були, які у вас враження про Канаду і трішки про себе.
Стільки багато інформації. Ну, перша за ціль наша – це долучитися до великої української родини, зокрема, яка сьогодні тут мешкає в Ніагарі. Ми вже тут були колись, але з концертом вперше. І в такому тісному родинному колі справді передати ті всі емоції, почуття, які ми маємо для українців, які тут мешкають, які мешкають тут давно, які тут мешкають недавно. І тому що, власне, в такому поєднанні, як писав наш відомий класик, найвідоміший класик нашого цвіту по цілому світу. І тому ми щасливі, що маємо таку нагоду доносити українське слово, українську пісню і взагалі таке ото головне, що є в нашій творчості для людей. І, звичайно, ціль наша – це підтримка України, це благодійний наш тур, і, зокрема, зараз з Канадою. І тому всі ми разом, коли ми родина, тоді справді ті речі, які є інколи, здавалося б, якісь навіть, можна сказати, не вирішені, вони вирішуються. Тому що коли від серця до серця, з щирими почуттями і підтримкою один одного, зокрема, власне, ми приїхали сьогодні підтримати громаду Ніагара Фолс. І теж, я вже так багато, ти багато питань задала, я тебе багато відповідаю. Хочемо тобі подякувати за твою енергію, за твоє таку, справді таку творчу силу, яка в тебе є, і хай вона, ти вже сказала, звідки вона, з Ніагарського водоспаду, <laughs> але це образно, ні, її джерело в серці, і хай воно завжди прибуває, прибуває і прибуває.
Ай, це мені. З водоспаду? А звідки ще може бути? Дякую. Назарій.
Ну, що <clears throat> хотів додати, це те, що для нас надзвичайно важливо, коли гуртується громада. Тому що ми, як носії пісенної культури, ми співаємо з дитинства і співаємо все своє життя, відчуваємо, як пісня має таку дивовижну здатність об'єднувати людей. А українська пісня, як відомо, вона є особливою. Це не просто жанр, певний культурний жанр, який отак от можна співати, можна співати. Для <clears throat> кожного українця пісня – це відображення його духовного світу. І тому зараз, і навіть в непрості часи, вона повинна продовжувати звучати. І хочу нагадати, до речі, з відомої пісні буквально кілька рядків. <clears throat> А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. І якщо ми задумаємося, що в ті складні часи, а вони, до речі, були набагато складніші, ніж зараз, тому що попри всі негаразди, попри справді ту війну, попри шалену боротьбу, Україна сильна як ніколи.
Ми ніколи не були такими сильними, і ми не повинні про це забувати, і повинні завжди іще більше згуртовуватися.
Це правда. Згруповані.
А пісня в цьому повинна грати також свою сакральну роль. Вона повинна додавати життєвих сил, енергії, тому що коли людина взбадьорена, коли вона <clears throat> в настрої, то які там у нас перешкоди попереду?
Заряджена позитивом, так?
Раз візьмемося цілою родиною і все вирішимо. Тому це додатковий запал енергії. І нам приємно, що ми маємо таку можливість співати сьогодні для української громади.
А ще хочу додати, що справді в цей непростий час кожен з нас допомагає своїй рідній країні, хтось на передовій. Ми переформатували свою діяльність, свою творчість на підтримку своєї країни. З часу повномасштабної війни ми привезли в Україну дуже багато, сотні турнікетів, кровоспинних бандажів, медицини різноманітної, починаючи від інсуліну, закінчуючи жарознижуючими і різними речовинами, точніше, медикаментами.
Медикаментами.
<laughs> Так. Продукти харчування, ну це на початках було. Потім теплий одяг навіть хлопці замовляли. Зараз це Mavic 3 Pro. Це наша ціль, <laughs> це наша ціль, тому підписуйтесь на наш YouTube канал і слідкуйте за нашою діяльністю.
А саме актуально.
І, звичайно ж, ну, я знаю точно, що кожен на своєму місці щось робить для тої країни. А це коли ми разом, коли ми родина, це такі слова прості, родина, так? А ми його вже мільйон разів говорили, але ще мільйон перший раз це буде не зайве його сказати.
Родина, так.
Тоді ми маємо
Непереможні.
Не переможе.
непереможні.
Так.
Я вам хочу сказати, як каже наш отець Віктор, якому теж велике дякую за те, що він надав залу. Кожен воює на своєму фронті. Тому, хлопці, я бажаю вам подальшої боротьби на вашому фронті, все-таки досягти мети, назбирати кошти на мавіки. І всіх, хто дивляться, запрошуємо на ваші наступні концерти в інших містах.
Дякуємо.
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 Всього доброго.
Па-па!